Кому до смаку така апетитна, соковита свининка. Залишайтеся, будемо готувати разом. Нам буде потрібно свинина, у мене приблизно півтора кілограма, рослинна олія, часник, лавровий лист та набір спецій, які вам подобаються. У мене буде копчена паприка, хмелі-сунелі, сіль та набір перців. Давайте почнемо. Для початку, друзі, почистимо чесничок та поріжемо його на більш менші полосочки. За допомогою ножа, друзі, робимо надрізи, куди будемо вставляти підготовлений чесничок. Шматок великий, тож зробимо надрізи ще й по боках. М'яско, друзі, ми чесничком нашпигували. Тепер змішаємо між собою всі наші спеції, які ми приготували, та гарненько присипемо ними наш шматочок свининки. Посипаємо зі всіх сторін, щоб наше м'яско повністю було всипане спеціями. Залишився ще лавровий листочок. Ми його так легенько поламаємо та теж постараємося в різні частинки м'яса його покласти. Підготовлене, друзі, м'ясо ми збризнемо трішки рослинною олійкою та залишимо в холодильнику годин на дванадцять, щоб воно промаринувалося. А завтра будемо запікати його в духовці. М'яско, друзі, у нас простояло ніч в холодильнику. Тепер ми його викладаємо на фольгу. Ще разок легенько збризнемо рослинною олійкою та будемо гарненько, щільно закривати.
Ще один разочок обвернемо фольгою. Додаємо, друзі, на противень трішки води та відправляємо в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів орієнтовно на півтори години. Я відкрила м'яско. Ось так воно пропеклося. Випікалося у нас воно годину сорок. Зараз дамо трішки охолонути та будемо нарізати та кликати рідних до столу. Апетитне м'яско у нас вийшло. Зараз хочу показати вам його, яке ж воно вийшло всередині. Соковите, не сухеньке і гарно пройшлося спеціями. Дякую, що були зі мною. Ось така гарна соковита свининка, друзі, у нас вийшла. Тож, якщо сподобався рецепт, приготуйте його для своїх домашніх.